Так, іди.
Машина, ти сама вийдеш?
Вау, йо.
Да, напевно.
Обережно тільки.
Може, і не вийду.
Обережно.
Ну тут.
Ручками не берися, ти зможеш іти так.
Піднімаємося. Піднімаємося на колокольню храма. Старинного церква, напоминаю, 1911 года. Класс, решетки даже старинні. Це ж.
Ой,
Будеш іти на поручення?
Ух ти.
Внизу почекай.
А балкончик зачем? Це должен, ну, типа, виходить тут батюшка, да, якийсь чи?
Я хор співаю.
А, це з балкона вони співають?
А я вже.
просто в деяких храмах і церквах недоступно таке.
Пішли, пішли.
Вау.
Давай.
Якби понять, коли. Ну, ось кришу, коли її зруйнували.
Це вже ніхто не пам'ятає.
Ну, я так розумію, це ж спеціально, типа, щоб.
Підпалили. Підпалили, ну, крокви перегоріли і впала криша. Купол упав.